Рух усіх поїздів довелося зупинити сьогодні опівдні. Люди у вагонах при неймовірній спеці змушені сидіти годинами.
Местным жителям недалеко от станции «Сирень» непосредственно на железнодорожном полотне был обнаружен предмет, который по своей форме напоминал артиллерийский снаряд. В ходе обследования территории э, в радиусе буквально восьми метров было обнаружено шесть артиллерийских снарядов различных калибров и две минометные мины. Движение будет восстановлено сразу же после того, как пиротехники убедятся, что данный участок не представляет угрозы жизни и здоровью людей.
Під Харковом родина вже цілий тиждень вимушена жити у наметі просто неба. Люди стверджують, з власного будинку їх вигнали кремезні молодики. Здоровані начебто діяли за наказом кредитора, приватного підприємця, який колись позичив родині грошей. Безхатченки стверджують, борг перед чоловіком давно погасили, але тому відсотків здалося замало, і він вирішив відібрати у людей ще й нерухомість.
Багаття, вечеря у казанах та ночівля у наметі – це не туристичний похід, а будні родини Дягілєвих – батька, матері та двох дочок двадцяти та дванадцяти років. Їхній будинок стоїть через дорогу, але людям до нього не потрапити. Там хазяйнують чужі люди.
Я за вещами пришла. Открывайте, я пришла за вещами. Я здесь прописана. Откройте мне дверь.
Кілька років тому Наталя взяла кредит у двадцять п'ять тисяч доларів. Позичальника знайшла за оголошенням у газеті. Той вмовив людей, окрім угоди позики, підписати ще й договір купівлі-продажу на житло.
Он нам говорит, ну вы понимаете, позыка позыкой, но надо, чтобы как я был подстрахован.
Кредит сплачували сумлінно, стверджують Дягілєви. Із відсотками, кажуть, вийшло вдвічі більше – п'ятдесят тисяч доларів. Щоправда, розписок люди не мають. Паперів на будинок позичальник родині так і не повернув. Натомість тиждень тому невідомі запустили до подвір'я бійцівських собак, побили в оселі вікна та силою випхали родину на вулицю. Як усе було, люди зняли на відео.
Та собаки бойцовских, Стаффордов привезли.
Они рейдерским захватом нас захватили. Выбросили от меня с детьми, э, вот э, несовершеннолетняя моя двенадцать лет дочке, внуку три года. Повыталкивали нас, вот в чем мы были, в том и выскочили в тапках, вот в халате.
Вон машину заснять и двор.
Они начали стрелять с пистолета, ну, как бы мы поняли, в соседскую собаку. Они здесь взрывали газовые баллончики, в костер бросали. Шум, крик.
Бійці чергують на подвір'ї і вдень, і вночі. Із чужих меблів палять багаття. Дягілєвим натомість лишається лише спостерігати за усім цим через паркан. Допомогти не може навіть міліція.
Вы являетесь собственником дан- данного домовладения?
Не, мы являемся друзьями собственника данного.
А где собственник данного домовладения?
Пьет водку.
Пьет водку?
Телефон нового господаря молодики не дають, себе не називають. У присутності міліціонерів спілкуються по-хамськи, але ті лише плечима знизують. Майнові суперечки може вирішити лише суд.
Почему вы не пускаете людей вещи забрать, там документы, паспорта?
Тетя, есть закон, а есть трепотня какая-то непонятная. Вот вы сейчас рассказываете, что попало.
Журналістам вдалося зв'язатися із новим власником будинку. Той запевняє, чужа оселя стала його майном на законних підставах. Усі закиди про шахрайство чоловік спростовує і наполягає: це Дягілєви аферисти, а не він.
Вы поймите, это даже не заемщик, это человек, который одно и то же майно продает э, нескольким людям, а потом, э, а потом закручивает схему по отбору этого майна обратно себе, понимаете? Он продал мне, он продал еще одному человеку, он продал еще третьему человеку. И в итоге эта вся э, ситуация, он таким образом просто собрал, вы не поверите, но э, сто